Кінець серпня. І огірки, я би сказала, не знаю в кого як, а в нас це вже більш розкіш, тому що, ну, це останні огірки. Я думаю, більше не буде взагалі. Але тут зі мною поділились рецептом, який мене, ну, дуже зацікавив. Я ніколи ще таким рецептом не користувалася і вирішила, що я обов'язково мушу зробити хоча б одну баночку на пробу, щоб вже на наступний рік знати точно, або це супер, як мені радили, або ж це лайно, вибачте. Якщо хтось з вас вже користувався цим способом, будь ласка, напишіть в коментарях вашу думку. Сподобалось вам, не сподобалось, які плюси, які мінуси. Коротше кажучи, все, що ви думаєте і знаєте про цей спосіб. Мене запевняли, що можна взагалі в банку нічого не класти, і буде дуже смачно, і будуть дуже хрумкі. Але, ну, я все ж таки вирішила трішки від себе те, що хоча б найбільше користується попитом. Одну лаврушку, перчик в мене горошком суміш, і обов'язково сюди дам часничка. Ну, що це за огірки без часнику? Ну, правда ж? Дивіться, всі пропорції на початку відео вказані на 3-літрову банку. Але я сьогодні беру 2-літрову банку, бо немає більше огірків. Далі. Казали мені, що можна просто прямо в банку засипати сіль і борошно. Але мені здається, все ж таки, що краще буде його розвести спочатку. Значить, борошно береться прямо ось такими повними ложками. Борошно виходить одна ложка на 1 літру банки, не води. Тобто на літрову банку одна ложка, на 2-літрову банку 2 ложки, на 3-літрову банку 3 ложки. Сіль відправляю сюди ж і наливаю трішки водички, щоб все це розмішати, щоб розчинилася сіль і борошно, щоб воно не поприлипало грудочками до огірків, а щоб все це розчинилося. Так, борошно розмішала з сіллю і заливаю це сюди.
Ось так. Тепер доливаю сюди водою. Все рівно, бачите, декілька грудочок залишилось. Спочатку сполоснула водичкою цю ємність. А далі заливаю просто сирою, в моєму випадку це колодязна вода. Заливаю доверху. Ось так. Кришку. Кришку, як мене запевнили, можна брати хоч під гаряче, хоч ось таку звичайну. Але дивіться, бо вони буває такі, що щільненько ось так накриваються, а буває дуже слабо. Треба, щоб накривалася щільненько, щоб вона не гуляла по баночці. Робимо пару раз ось отак. І все. І виносимо в підвал. Якщо вживати одразу, то можна залишити в хаті на 3 доби, а потім прибираємо в холодильник і їмо. Якщо на зиму, то відразу спускаємо в підвал. З-під кришки текти немає. Ну, тобто, кажуть, що воно нічого не бродитиме і з-під кришки нічого не тектиме. Все, я відношу огірочки в підвал, а від вас чекаю зворотнього зв'язку. Пишіть, будь ласка, чули ви про такий спосіб, не чули, можливо, робили, не робили. Бачите, кришка наскільки щільна, що я її перевертаю, а з-під неї не тече. Ну і взимку обов'язково скажу свій вердикт стосовно такого способу.